як ми притягуємо до себе це світло і коли. Якраз те, що Артем казав, своїм бажанням, я би ще раз це проговорив, що ми своїм бажанням притягуємо, коли ми вже починаємо працювати з духовними станами, так починаємо вже на цьому шляху. У нас є якийсь зародок цього бажання, він називається точка в серці, і вона може вже якось відчувати на себе вплив цього світла. Так, ми не кажемо, можна казати насправді і творець, але тут треба розуміти, наскільки кабала – це наукова методика. Тобто вона є в передмові до книги Зоар, Бааль Сулам пише, що ми не займаємось абстрактною формою та суттю. Так? Тобто ми не, насправді ми там не розводимо якусь філософію про те, який там творець, який він, коли він не знаходиться в нашому сприйнятті. Так? А саме от кабалісти, які вже осягли якусь частину Творця, якусь частину цього впливу через світло, яке від нього виходить, вони, змінивши себе, свої властивості, вони змогли сприйняти вже на якомусь рівні, на якомусь етапі еволюції, так, навіть можна сказати, що вони повну картину світу осягли, але це не враховуючи те, що є цілий шар людей, які ще не відчувають цього, так, тобто це як істинна картина, але ще не завершена. Тобто, насправді, завершене сприйняття, завершена насолода, та, яку для нас задумав Творець, вона буде лише в кінці виправлення, коли всі люди, саме люди, прийдуть до цього.
Я би ще додав, що, власне, той, хто любить порозводити філософію і просто пустословити і за рахунок цього здаватися якимось таким видатним і значущим, для того теж є місце і, власне, можна зануритися в кабалу таким чином, що назбирати з неї тільки теорію і не займатися ніякою практикою. Людина, яка сидить сама у себе вдома, наприклад, і займається тільки тим, що, наприклад, читає якісь кабалістичні праці, якісь відомості про кабалу, то Набирається просто знань, які не підкріплюються практикою. А сама практика – це геть інша річ, і це можна порівняти з тим, як людина, будь-який вчений, сидить у бібліотеці і вивчає там, наприклад, про природу нашого світу, я не знаю, про океан, про Антарктиду. Сидячи десь у себе в бібліотеці, людина читає в книжках про Антарктиду і ходить і усім розповідає, що так ніби вона вже там була в Антарктиді і прожила там рік і так далі. Тому це різні речі, коли ми просто читаємо щось із кабали, і зовсім інше, коли ми це практикуємо. На це потрібні дуже особливі сили людині, і людина може отримувати ці сили від групи, тому що людина, яка починає трошечки займатися духовним, розкриває, що це абсолютно проти егоїзму, і що егоїзм, власне, це і є той матеріал, завдяки якому ми піднімаємося в духовний світ. І виходить цікава ситуація, що з однієї сторони егоїзм нас відокремлює від духовного, а з іншої сторони, працюючи із ним, ми якраз можемо піднятися до духовного. Так я це до чого? До того, що той, хто хоче практикувати справжню духовну практику, яку нам розкриває кабала, той працює якраз зі своїм егоїзмом.